Ризикована поведінка з відповідним наслідком. Комендантська година на нардепів не поширюється. Видання Томаша Фіали ен ве назвало справжньою українською шляхтою. Мобілізувався б чи виступав за реформу армії, був би в рази кориснішим як воїн чи політик, вважаю. А так, три крапки, людину жалко, звісно. Але не більше, ніж наших захисників на фронті. Знову, як завжди, вмикає маніпуляції і в кінці оце людину жалко, звісно. Ах, земля пухом, співчуття рідним і близьким, нардепський людський ресурс ВРУ зменшено долею. Ну і після цього уже просто людей прорвало, тому що це ж уже не перший, як кажуть, висер, коли Мар'яна після загибелі людини, після обстрілу, після того, як в квартиру Тополі співака прилетіло, дозволяє собі, ну це ж не просто про етику, вона дозволяє собі маніпуляції, провокації, начебто вона говорить оту правду. А ота правда, вона ж рівня лавок і бабусь, які насіння їдять біля під'їздів. Але це не рівень народного депутата, по-перше. А по-друге, це постійні спекуляції. І от, врешті, до чого дійшло. Вона вирішила заявити, що е, оця відсутність емпатії і неетичність – це у неї насправді е, велика проблема з тим, що е, вона вирішила всім відкритися, що в неї є синдром Аспергера. Тож давайте розбиратися, що тепер означає для нас те, що вона е, заявила про цей діагноз, адже тут є тепер дійсно небезпека.